У нас тут уже така красива зимова інсталяція. Я змінила свої гарбузики на таку ялинку. Свічки з минулого року. Дивіться, як вони круто горять. Вони на батарейках. Я хотіла сюди звичайні свічки поставити, але думаю, наві... навіщо їх ставити, якщо я їх не буду запалювати, а ось ці так класно горять.
It's an early December morning. No one but we are up.
Сьогодні у нас особливий день, і нашому синочку Ельміру виповнився один рочок. Просто неймовірно, як швидко промайнув час, здається, ніби ще вчора я носила його під серцем, а сьогодні він уже робить свої перші кроки в цьому світі. Мене накрила справжня хвиля ностальгії, тому хочу поділитися з вами кількома моментами, які не потрапили в мої попередні відео. Ми разом згадаємо той особливий щасливий час вагітності, час очікування, надій і безмежної любові, а також той найважливіший момент народження нашого синочка. Це спогади, які назавжди залишаться в серці, і я дуже щаслива, що можу поділитися цим з вами.
Sowas. Sowas, sowas, ja. Sie bleiben natürlich, klar, ist Ihr Kind.
Bleib ich wieder ja? Ah, okay, okay.
<laughs> So, okay.
Ой,
Genau, dann dürfen Sie einmal aufstehen. Das ziehen wir auch aus. Okay, dann können Sie ihn auch besser stillen gleich.
Такой хорошенький.
Ich würde ihm Vitamin K geben zur Unterstützung der Blutgerinnung. Das bekommen alle Neugeborenen.
Mhm.
Ja?
Ja, ja, ja. <clears throat> Ножка как у самичек, большой такой, ногти как у меня. Но она похожа на моряка тоже.
Woher kommen Sie?
Äh, ich komme aus Afghanistan und meine Frau ist der Ukrainer.
Ah, okay. Und Sie sprechen Ukrainisch?
Ja, ich spreche Ukrainisch, auch Russisch, mal Russisch und Ukrainisch.
Was? Okay. Wieso können Sie das?
Äh, ich spreche acht Sprachen.
Nee.
<laughs>
Wow. Hammer.
Aber ich war in der Ukraine auch siebzehn Jahre, deswegen.
Wirklich?
Ja, ich habe dort studiert und gearbeitet.
Ah, okay, ist ja interessant. Und da haben Sie sich auch kennengelernt in der Ukraine?
Ja, im, im Krankenhaus, ja.
Nee. Ja?
Ja.
Ja, okay. Schön.
Schon ungefähr dreizehn Jahre.
Ach, Wahnsinn. <laughs> Was haben Sie studiert?
Medizinisch.
Medizin.
Ja, ich bin Orthopäd.
Ah, okay.
Ja, und meine Frau ist Hebamme.
Orthopäde. Nee.
<laughs>
Ach, ist ja lustig. <laughs> Sehr lustig. Orthopäde. Und arbeiten Sie hier in der Praxis oder im Krankenhaus?
Ja, nein, nein, im Krankenhaus jetzt äh, seit zwei Jahren in Deutschland, weil ich hatte ein bisschen, bisschen Sprache, ein bisschen und dann Prüfung noch.
Ja.
Ich habe noch eine Prüfung nach dem.
Ja. Da, da.
Боже, Боже мой. Иди до мамочки. Дивися, хто там. Дивися, хто там, моя любов. Боже, такий милий. А сьогодні ми влаштували невеличке тепле свято без гучного святкування лише в колі нашої родини. Я підготувала невеличку фотозону в своїй студії, зробила такий колаж із фотографій від першого до дванадцятого місяця. І, звичайно ж, була маленька фотосесія для іменинника. І хочу вам зізнатися, що впіймати його в кадрі було дуже й дуже непросто. Я в цьому місяці прям дуже невідповідальна мама, тому що в мене в цьому місяці дуже багато замовлень, зйомок, також монтажу відео, обробки фото. Тож я заїхала в нашу улюблену гастроому. Це українське кафе в Мюнхені. Вони готують напівфабрикати, дуже якісні, класні. Тому я трішки тут запаслась на грудень полуфабрикатами, щоб швиденько приготувати дітям і не витрачати час хоча б на готовку. Це голубці. Дивіться, які вони маленькі, класні такі. Це млинці з творогом, пельмені. Тут ще в нас вареники з цибулею та картоплею, хінкалі з яловичиною, котлети з індичкою, котлети рибні. Це також з індичкою котлетки. Вони такі класні, смачні, діти їх дуже люблять. Також сирники класичні, це також на швидку руку, щоб можна було їх вранці. А ще в них з'явилася новинка, ось таке хачапурі, так називається по-аджарськи. Просто в духовку його покласти, розігріти, супер. І взяла собі на сьогодні такий салатик олів'є. Я така лінтяйка трішки, тому будемо... І ще купила баночку ікри.
Собі буду робити бутерброди до кави. Сьогодні настав той момент, той день, про який я мріяла вже дуже давно. Я давно хотіла потрапити на навчання зі зйомки новонароджених та вагітних. І от нарешті моя мрія здійснилась. Навчання тривало два дні. На відео саме перший день наш тренер відома фотографка. Вона прилетіла до нас з Іспанії, родом вона сама з Білорусії. Усі учениці на цьому майстер-класі були українками. Нас було всього троє, і навчання було майже індивідуальне. Це було справді дуже корисно, ми детально розібрали всі варіанти позінгу, всі можливі пози, варіації для зйомки новонароджених. І після теоретичної частини до нас прийшли маленькі модельки. Першим був хлопчик, ми багато практикувалися, вчилися працювати з технікою, зі схемами світла, з позуванням, також з різними видами обмоток для новонароджених. Це було дуже захопливо та неймовірно, саме те, чого я так давно хотіла. Те, що мені по-справжньому подобається, і мені здається, цей стиль мені по душі. Коли процес приносить радість і відчуваю, що знаходишся на своєму місці, це прям справжній кайф.
I'm gonna let the past be filled with smoke. Ooh. And I will try to fix what has been broken. And take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. Mm. I'm gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes.
Всім добрий ранок. У мене сьогодні другий день мого навчання. Я вже виїхала і скажу вам, що в Німеччину по-справжньому прийшла зима, бо в нас зараз температура на вулиці мінус одинадцять градусів. Все, якщо вам видно, все повністю замерзло, снігу немає, дуже холодно. Дорога у мене далека, я їду аж приблизно двісті кілометрів, це десь на кордоні з Чехією. Вчора в нас це були новонароджені дітки, ви вже бачили, це було так мило, дуже багато інформації, дійсно, дуже багато чого нового для себе відкрила. Ой, таке сонце <laughs> світить в обличчя, ого. Дуже багато чого нового відкрила, дуже багато познайомилася з різними людьми. Це були і моделі, і сім'ї, і дітки, і також колеги, фотографи, ті, які фотографують newborn. У когось уже був досвід у саме фотосесії новонароджених, у когось ще не було досвіду, хтось тільки перший раз, наприклад, як я, але був досвід у якихось е, других е, серіях зйомок. Тому було дуже цікаво. Е, взагалі майстер-клас мав тривати з десятої ранку до шістнадцятої, але ми закінчили о пів на восьму. Просто в нас була Дуже така шалена енергетика. Ну, мені дуже сподобалось. Сьогодні я виїжджаю і думаю, що сьогодні в нас буде також не менш насичений день. Сьогодні в нас має бути три вагітні моделі, також візажист, перукар, який зробить з них красивих дівчаток. Тож сьогодні далі вам покажу, що ми будемо знімати.
I'm buzzing, let's drink up. Your death look like big fun. Come on, let's get it on. Like that Marvin Gaye song. I'm stunning, you love it. Come on, give me something. I know that you want it. Come on, give me something. The night is young and so are we. So maybe you should leave with me. The night is young and so are we, baby. The night is young, so let's have some fun. If you love me right, yeah, this could be the summer of our lives now, honey. Give it to me like you know you should now, baby. This could be the summer of our lives, the summer of our lives. The sunset.
Тут ми вже приїхали до батьків мого чоловіка у Франкфурт. До нашої мами з'їхались всі її сестри, а їх у неї аж п'ятеро. Вони всі дуже схожі між собою. Коли Маліка була маленькою, вона казала, це всі Марусі, бо бабусю вона називає Маруся, і справді тут навколо самі Марусі. Тут Маруся показує нам справжній мастер-клас зліплення мантів, це така національна страва. Можете звернути увагу на мантоварку, навіть не знаю, чи так вона правильно називається, але подивіться, скільки рівнів і якого розміру вона має. А я тим часом буду готувати тортик. Ми плануємо святкувати день народження нашого Ельмірчика саме тут. Маруся спекла невеличкий пиріг, а я вже зробила до нього крем із ем, сиру Філадельфія, трішки додала туди какао і вже збираю святковий торт.
Після таких насичених вихідних ми вже повернулися додому, і сьогодні в планах підняти собі новорічний настрій і трішки прикрасити наш сад гірляндами. Погода на вулиці зовсім не зимова, йшов дощ, зелена трава, але нам все одно захотілося додати собі трішки святкового настрою. Я купила гірлянду та таку ялинку інсталяцію в магазині Action, і ми її розмотуємо, щоб намотати її на дерева. Тим більше, що цього року ялинки в квартирі в нас не буде. Причина дуже проста, Ельмір її просто завалить, тому що я добре пам'ятаю, коли Самір був такого ж віку, наша ялинка падала тричі. Билися іграшки, тож ми вирішили, що цього року святковий декор у нас буде лише на дворі. А вже наступного року, коли Ельмір підросте, ми з задоволенням поставимо ялинку вдома. І ось що в нас вийшло. Спочатку в нас працювала лише одна гірлянда, а потім ми вже підключили і другу. Виглядає дуже цікаво та неймовірно. У нас кожна будівля майже в нашому селі прикрашена. І, до речі, хочу вам показати просто неймовірну красу і як прикрасили будинок наші сусіди. І, до речі, вони роблять це щороку, ми живемо поруч з ними і вже три роки. І всі ці три роки їхній будинок виглядає так само казково. Це насправді щось неймовірне, і кожного року, мені здається, вони додають більше і більше таких інсталяцій.
Saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake. And then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friend.
Сад та ялинку ми прикрасили, він засвітився гірляндами. А останнім часом в мене дуже багато зйомок, я працюю на вихідних, проводжу сімейні, дитячі фотосесії. Дуже багато клієнтів, я навіть не очікувала такого потоку. Дуже дякую всім моїм клієнтам за довіру. В основному це німецькі сім'ї, також були із Польщі, з Америки і одна українська сім'я. Тут я закінчила сьогодні свої зйомки, у мене було три родини, і ввечері ми вирішили з'їздити до сусіднього міста та прогулятися різдвяними ярмарками. Минулого року ми вже тут були разом з мамою. Як завжди, на ярмарки продають різдвяне печиво Лепкюхен, дуже багато смажених карамелізованих горішків, різноманітні смажені сосиски, рибку. Також тут є ковзанка, все навколо просякнуте просто справжньою різдвяною атмосферою та ароматом гарячого глінтвейну.
Singing outside our door, lovely songs we all heard before. As we walk from house to house, to Wish us all a Merry Christmas Day. Yeah. A Merry Christmas Day. Mm. Oh, dancing round the Christmas tree, wishing all a Merry Christmas. Dancing round the
Сьогодні ми з Малікою прийшли в Мессе у Мюнхені на величезну дитячу виставку «Бамбіні». Тут було представлено дуже багато різних товарів для дітей, вона проходить раз на рік. І оскільки в мене є власний онлайн-магазин, для мене було особливо актуально відвідати цю виставку, подивитися на новинки та зрозуміти, що зараз пропонують бренди. Кожен магазин представляв свою продукцію, також була можливість познайомитися з фотографами, які працюють зі зйомкою новонароджених. І крім цього, тут було багато інформаційних зон, можна було послухати лекції про автокрісла, як правильно їх обирати, встановлювати, які найбезпечніші, подивитися навіть на краш-тести, а також було представлено дуже багато візочків і приємний бонус нам дарували чимало подарунків. Ми вже повертаємось додому, і в нас тут ціла купа подаруночків. Розпакуємо і покажемо, що там.
А, а мне хотят.
І на кухні така загадкова шафка, де я тут зберігаю всякі рушнички кухонні, одноразові пакетики для заморозки, також різні серветки, плівку, фольгу, папір для випічки. І завжди у мене тут просто такий безлад, бо я його відкриваю на ходу, закриваю також, все туди кидаю, перу, замінюю. І сьогодні хочу тут поприбирати, трішки організувати. Ельмірчик у нас тут їсть мандаринки, він уже з'їв, мабуть, дві штуки і просить ще. Я, до речі, тільки що була в магазині, купила фруктів. Сьогодні в нас третій адвент, запалено три свічки. Ви знаєте, коли я поставила ці свічки, запалила чотири. І Маліка прийшла додому і каже: мама, ну бігом вимикай, сьогодні можна тільки одну. Сьогодні тільки перший адвент, не можна всі палити. Тож тепер у мене горить три, і наступні вихідні це вже буде четвертий адвент, то вже можна буде увімкнути. У нас, до речі, такий зараз вибір великий фруктів.
Я сьогодні з мамою розмовляла і кажу, у нас є і мандарини, і полуниця, і малина, і редиска. <laughs> Я ось навіть сьогодні малини купила. І вона така солодка, я не знаю, де її можна вирощувати, це ж якби кущ, але вона дуже солодка. І редиска в нас така, як наче з грядки. Коротше, майже новий рік, а у магазинах асортимент просто чудовий. А Ельмір їсть мандарини, а шкірочки відділяє і складує на стол. Молодець. Тобі смачно, Ельмірчик? Смачно, правда? Солодкі мандаринки.
I took a bite, took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. Cause you're right, cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've been feeling like pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. I took a bite, took a bite, and now I need more. I don't know how to make this right. Cause you're right, yeah, you're right, we are going too fast, but now I don't know how to stop. But I've been feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me feeling like there's no one other than you who can make me lose my mind. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire. What are the odds we end up loving it? Spending every minute together. I found it quite odd, quite lovely. You start me up like no one has ever could. You fuel my fire, fire, fire. You fuel my fire, fire, fire. You fuel my fire.
П'ять-сім хвилинок моєї роботи і все тут поскладувала. Прийшов помічник мені помагати. Ти, Ельмір, будеш контролювати, так? Не треба, мабуть. <laughs> Нехай трішки так постоїть. Далі я переходжу до приготування обіду, і сьогодні в нас це печінкові оладки. Рецепт дуже простий. Я беру пів кілограма курячої печінки, додаю одну цибулину, два яйця і буквально кілька ложок борошна. Сіль, перець за смаком, все добре перебиваю у блендері і смажу оладки на злегка змащеній олією пательні, буквально по кілька хвилин з кожного боку. Після цього можу ще їх ненадовго відправити в духовку або в мікрохвильовку, щоб вони дійшли до готовності. А на гарнір у нас буде картопляне пюре.
Fire, let's keep this fire alive.
Купила для Маліки цікаве, про що вона давно мріяла. Зараз я покажу вам її реакцію. Закрий очі. Зараз, зараз, зараз. Відкривай.
Да! Как?
Ось так.
Как ты нашла?
А це для Саміра.
Класс! Как ты их нашла?
Тобі подобається?
Можно сейчас?
Да.
Класс!
Це дуже смачне морозиво. Маліка його дуже багато бачила в TikTok. Я його куштувала в Дубаї. Вона як побачила фотку, каже: мама, чому ти мені таке не привезла з собою? Ось тепер воно з'явилося в нас в супермаркеті.
Я боюсь, что я поломаю.
Відкривай. Це з манго. А Саміру з персиком.
Я и хотела с манго.
Да, я знаю, що ти любиш манго.
Ау.
Воно там має бути з паличкою. Покажи, як воно виглядає.
Я боюсь, что поломаю.
Ну, давай, я допоможу.
Ай, ну какая красивая.
Ти теж хочеш, Ельмір? Тобі не дають? Не дають такого морозива.
Можно?
Угу.
А вот
Холодно? Також після всіх зйомок я нарешті вирішила зняти й своїх дітей. Дійшла черга і до них, найважче було фотографувати Ельміра, тому ми вигадали ідею з випіканням різдвяного печива. До речі, це дуже класна ідея для дому, для сімейного часу і справжня сімейна традиція. Ми так робимо майже щороку, разом випікаємо різдвяне печиво з формочками, потім красиво його прикрашаємо і насолоджуємося моментом з гарячим пуншем. Всім привіт! Ми зараз з Малікою збираємося в Мюнхен. Будемо сьогодні вітати нашу подружку. Це знайома родина нашої родини. В неї сьогодні в дівчинки вісімнадцятиріччя. Ми тут придбали такий подаруночок. Це прикраси від Сваровські. Такий милий браслет, мені дуже він сподобався. А ще купили такий наборчик від Rituals. Тут також моя улюблена рожева серія. Зараз покажу, ой, як вона виглядає. Ось так.
Until you save me, until you set me free. My eyes were closed, Now I see clear as day, and I just wanted to say,
Друзі, наше відео добігає кінця. Я щиро вдячна кожному з вас, хто додивився його до самого кінця. Мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами в коментарях. І хочу вам нагадати, що ваші лайки та коментарі дуже допомагають відео і мотивують мене знімати для вас ще більше цікавого та красивого контенту. Я дуже сподіваюся, що ми зустрінемось цього року в новому відео. Зараз у мене справді дуже багато роботи, багато зйомок, тому часу, на жаль, не так багато. Та я щиро ціную кожного з вас і дякую, що ви поруч. До нових зустрічей!
until you save me, until you set.